Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Приймав участь у форумі Digital Forum Дієвий ЦНАП. Тут футболочку мені цю подарували. Форум був організований Міністерством цифрової трансформації та ПРООН. Дуже чудовий захід був. І це спонукнуло мене поділитися із вами досвідом нашого підприємства із розробки та впровадження програмного забезпечення для ЦНАПів. Взагалі, наше комунальне підприємство «Міськоформлення» Кременчуцької міської ради працює вже двадцять шість років. Нами розроблено п'ятдесят шість програмних продуктів для муніципалітету. Із них це вісім публічні онлайн-сервіси для громадян і сорок вісім службових реєстрів для виконавчого комітету. Ці реєстри взаємодіють між собою через універсальну шину даних за зразком технології X-Road. І з нею нас ознайомив Арво Отт, це директор Естонського агентства електронного урядування. Він був в Україні, ми з ним зустрічалися, і він розповів нам, як в Естонії здійснюється обмін даними між муніципальними реєстрами. За таким зразком ми побудували і в Кременчуці муніципальну інформаційну систему. І одним із кращих наших продуктів є програмне забезпечення для ЦНАПу, інформаційна система ЦНАП Cloud. А взагалі, на нашу думку, для успішної роботи ЦНАПам необхідно дві інформаційні системи. Перша інформаційна система для прийому громадян, а друга інформаційна система для обслуговування громадян, безпосереднього надання адміністративних послуг. Такі системи існують на ринку та розроблені вони на одній із двох технологій. А от яку технологію потрібно вам вибрати, оце я й хотів вам розповісти. В системах для прийому громадян використовується або технологія електронна черга, або технологія Just in Time. В перекладі з англійської Just in Time означає саме вчасно. Це система запису та прийому з точністю до однієї хвилини. От електронні черги, як і любі живі черги, крадуть у людей час, тому що такі системи просто генерують талончики з порядковими номерами. І люди сидять, очікують в тій же живій черзі, тільки з талончиками. І користі від такої системи немає ніякої. За статистикою, час очікування в ЦНАПах в середньому складає п'ятнадцять хвилин. Ми для цікавості у кожного із ЦНАПів, з яким починаємо працювати, запитуємо, чи вкладаєтеся ви в цей час? Ну, хто каже, вкладаємося, а насправді, можливо, і, і не вкладаються. Хто каже правду, що ні, в цей час очікування люди не вкладаються, довше чекають.
І ми не вкладаємося, бо в нас відсутній такий показник, як час очікування. Точніше, він є, він дорівнює нулю. Нулю хвилин ніскільки не очікують люди в наших ЦНАПах, в Кременчуцькому ЦНАПі, в ЦНАПах, які працюють з нами, використовують наше програмне забезпечення. Нуль хвилин чекають, ніскільки не чекають. Немає в нас ні живих черг, ні електронних черг, тому що ми використовуємо технологію Just in Time, яка забезпечує прийом з точністю до однієї хвилини. Взагалі, технологія Just in Time, трішки історії про цю технологію, використовується на конвеєрних лініях автомобілескладальних заводів. Там ця технологія забезпечує постачання деталей на конвеєрі в потрібне місце в потрібний час. Так само і в ЦНАПі. Ця технологія забезпечує запис людей на зручний день та час і прийом з точністю до однієї хвилини. Записатися можна через сайт, за телефонним дзвінком, безпосередньо в ЦНАПі через модуль рецепція або інфомат, якщо він є в ЦНАПі. Ну, це реєстраційний термінал, я думаю, що всі знають, про що тут іде мова. Або Telegram-бот і Viber-бот, кому який зручно сервіс використовувати. І трішки статистики по Кременчуцькому ЦНАПу. За весь час роботи Кременчуцьким ЦНАПом обслуговувано один мільйон вісімсот п'ятдесят тисяч громадян. Якщо б кожний чекав п'ятнадцять хвилин, то це склало б чотириста шістдесят тисяч годин або п'ятдесят вісім років робочого часу. Очікування. Не чекали люди в Кременчуцькому ЦНАПі ні скільки. Нуль хвилин. Не було очікування. Ми зекономили людям п'ятдесят вісім років робочого часу за рахунок інформаційних технологій, правильних інформаційних технологій, правильно вибраної системи для цього. Тож, обираючи систему для прийому громадян, не беріть електронну чергу. А друга інформаційна система, яка потрібна ЦНАПу, це система для обслуговування громадян, надання послуг, забезпечення роботи самого ЦНАПу. Такі системи є на ай ті-ринку, і вони також розроблені за однією із двох технологій. Це або технологія електронного документообігу, скорочено СЕД. Це коли беруть СЕД, переконфігуровують його під потреби ЦНАПу, якось переконфігуровують, і тоді і СЕД не СЕД, і функціонал не той, що треба.
Або друга технологія – це технологія сервісів для забезпечення обслуговування громадян, функціонування ЦНАПу. Зразу скажу, що в нас використовується така технологія сервісів. Про СЕД я розповідати не буду, тому що всі знають, що це таке, як він працює. Тільки зауважу, що, на нашу думку, використання СЕДу під час обслуговування громадян для громадян ніякої користі не приносить. Дуже сумнівно, дуже сумнівне застосування цієї технології, на відміну від технології сервісів. От наше програмне забезпечення складається з одинадцяти модулів, які забезпечують наступні сервіси. Перший сервіс – це сайт для ЦНАПу, на якому громадяни можуть ознайомитися з переліком послуг та необхідними документами, записатися на прийом, замовити двадцять одну власну онлайн-послугу, не виходячи з дому або з будь-якого місця, де знаходиться громадянин, з мобільного, з комп'ютера, з будь-якого пристрою. І це я маю на увазі саме двадцять одну власну місцеву онлайн-послугу. Це не перепосилання на державні ресурси, а наші створені нашим ЦНАПом онлайн-послуги для громадян. І отримати результат громадянин може також в електронному вигляді, дивлячись, як він зазначить під час замовлення. Чи він зазначить отримати в паперовому вигляді, тоді йде в ЦНАП і забирає його. А якщо він зазначає отримати в електронному вигляді, ЦНАП, коли отримує результат послуги від суб'єкта надання, прикріпляє його до особистого кабінету. Громадянин отримує смс-повідомлення, що його послуга вже готова, і з кабінету може завантажити. На сайті також громадянин може відслідкувати статус своєї послуги, чи вона виконана, чи не виконана і в якому статусі зараз знаходиться. А для ЦНАПу сайт спеціально вести не треба для працівників, він не буде нести ніякого навантаження. Він просто відображає всі дані із самої програми. Коли ви заводите в програму послугу, вона автоматично з'являється на сайті із всім супутнім описом, який її стосується. Наступний сервіс – рецепція. Використовується для запису на прийом за телефонним дзвінком або в приміщенні ЦНАПу. Можуть громадянина записати через цей функціонал. І коли людина телефонує за телефонним, за її номером телефону, тому, хто на рецепції їй відповідає, вже підтягується прізвище ім'я по батькові того, хто телефонує, і вже можна по імені по батькові звернутися до цієї особи із запитанням, на яку послугу, на який день і час вам зручно записатися. Людині дуже приємно, коли вона телефонує до ЦНАПу, а їй вже по імені по батькові до неї одразу оператор звертається. Сервіс технічної підтримки наступний. Дозволяє залишити заявку на модернізацію або звернутися з інших технічних питань. Модуль зв'язку з іншими суб'єктами. Тут вже в нас інтегрований модуль СЕДу, електронного документообігу, який забезпечує передачу даних документів від ЦНАПу до суб'єктів надання і в зворотньому порядку. Сервіс адміністратора наступний. Дуже зручний, тому що дуже швидко дозволяє формувати заяви та супровідну документацію, оперативно приймати людей. Жодна заява в нас не пишеться вручну кульковими ручками. В нас немає ні зразків заяв, ні ніяких там столів загальних, де люди сидять, пишуть, заповнюють ці заяви. Це не потрібно просто. Всі заяви роздруковуються автоматично з програми, людина тільки перевіряє заяву та підписує. Програма також зберігає дані заявників. Коли заявник звертається повторно, його дані підтягуються в реєстраційну картку, а обирається лише послуга, яку потрібно замовити, що швидко та зручно дуже адміністраторам. А на етапі створення реєстраційної картки адміністратор зазначає, це реєстрація чи консультація, для того, щоб можна було отримати статистику про кількість зареєстрованих заяв чи наданих консультацій. І всі інтерфейси під кожну послугу, вони унікальні в програмі. От скільки послуг, стільки бланків. Бланки ж всі різні, тому що заносяться різні дані по різним послугам. Стільки в нас і інтерфейсів. Тобто ми, наша сервісна технологія дозволяє розробити відповідно різні інтерфейси для кожної послуги, що також дуже зручно як громадянам, так і адміністраторам ЦНАПу, що дозволяє дуже швидко приймати людей. Із впровадженням нашого програмного забезпечення ЦНАПи зазначають, що швидкість в обслуговуванні громадян пришвидшилася в п'ять разів швидше тепер приймати людину. Якщо без програмного забезпечення із заповненням паперових бланків кульковими ручками прийом громадянина затягувався до сорока хвилин, то із програмним забезпеченням можна прийняти громадянина за п'ять-десять хвилин.
Наступний сервіс обробки та видачі готових документів використовується для реєстрації результатів послуг та дозволяє це робити дуже швидко. Всі бланки заяв, які виходять із принтеру, вони вже виходять із нанесеним штрих-кодом. Автоматично програмним способом наноситься на бланк заяви штрих-код. І коли пакет документів повертається від суб'єкта надання до ЦНАПу, ЦНАП сканує цей штрих-код, автоматично відкривається реєстраційна картка цієї послуги заяви, де адміністратор встановлює статус там, про надання, натискає «Зберегти», і в цей момент суб'єкту звернення іде смс-повідомлення про те, що йому необхідно звернутися до ЦНАПу за результатом його послуги, що послуга вже готова. Наступний сервіс статистики та аналітики дуже зручний для керівника, тому що показує повну картину того, як працює ЦНАП, терміни виконання послуг. Дуже зручно формувати звіти та статистику про кількість наданих послуг, фінансові звіти, подивитися, скільки було надходжень за платні адміністративні послуги до місцевого бюджету, дізнатися, скільки було реєстрацій чи консультацій надано. До речі, програма взаємодіє з реєстром громади, що дозволяє дуже швидко перевірити особу під час надання адміністративної послуги. Наступний модуль «Канцелярія». Це також інтегрований сет. Цей модуль використовується для реєстрації вхідних та вихідних документів. Це не адміністративні послуги, а це вхідні документи, які заходять на ЦНАП напряму, і листи, які ЦНАП пише там на зовнішніх якихось суб'єктів. Також реалізований модуль шерінгу документів, що дозволяє автоматично в реєстраційну картку програмного забезпечення затягнути цифрові документи заявників з додатку «Дія». Програма інтегрована до моніторингу Мінцифри, що вимагається по постанові Кабінету міністрів. І із останніх сервісів це нами реалізований сервіс оплати, дуже зручний для, та як для і ЦНАПу, так і для заявників, тому що дозволяє оплатити послугу, сидячи у адміністратора. Під час надання платної адміністративної послуги ніхто не заповнює ніяких квитанцій, не шукає ніяких реквізитів. Адміністратор просто нажав кнопку на вибрану платну послугу, банківський посттермінал, який під'єднується до програми просто звичайним шнурком, і встановлюються це банківські посттермінали, такі як в магазинах стоять на касах, можуть бути встановлені на кожному робочому місці в ЦНАПі на, у адміністраторів.
І е, цей термінал активується для оплати. Людина карткою, годинником або телефоном може оплатити за платну адміністративну послугу. Дуже зручно для заявників і для ЦНАПу, тому що одразу вже людина е, прийшла, сіла із питанням і вийшла і пішла вже повністю із е, сформованою заявою, оплаченою послугою. Не відволікається на оплату, не йде, не шукає ніде каси, мінімальна комісія, дуже зручно. Взагалі дуже багато функціоналу реалізовано корисного та необхідного для ЦНАПу. Програма впроваджена спільно у, у тісній співпраці із Кременчуцьким ЦНАПом ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. І на сьогоднішній день постійно триває робота із її модернізації, розробки нового функціоналу. В ЦНАПі в Кременчуцькому закріплений фахівець, який постійно нам надає технічні завдання на модернізацію. В нас на підприємстві два програмісти закріплені виключно на модернізацію і поліпшення функціоналу цього програмного забезпечення. Наша програма вдосконалюється кожного дня. Майже кожного тижня ми збираємося у керівника Кременчуцького ЦНАПу для підведення підсумків із модернізації за тиждень. В середньому в нас на місяць виходить сім-десять оновлень програмного забезпечення. А е, з моменту створення програми ми подивилися, що було вісімсот сімдесят оновлень програми. Підключитися дуже просто. Наші фахівці допоможуть із налаштуванням програми та навчать ваш персонал. Приєднуйтесь до нас. Для цього потрібно тільки ваше бажання. Під цим відео розміщуємо посилання на подачу заявок на підключення до системи.